Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві Наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Дев'ятниця до Отця Піва Віночок Молитовним, який молився Святий Отець Піва. Запрошуємо до молитви зі святим Падером Піва. Третій день Дев'ятниця. До святого Патре П'єго. Праведний, Паре П'ю, ти дуже любиш нашу Пресвяту Матір, яка щодня обдаровує Тебе благодаті і розрадами, просимо Тебе молитися за нас до Пресвятої Богородиці. Покладіть в її руки щирий жаль за наші гріхи і молитви про виправлення, щоб і кохання її син сказав Матері та, і щоб наше ім'я було вписане в Книгу вічного життя. Марія, як зірка, що освітлює наші шляхи, і саме вона вкаже нам безпечну дорогу до Небесного Отця, вона буде якорем, до якого ви будете чіплятися в годину сумнівів, говорив Патре Піва. Молитовний віночок, яким молився Святий Отець Піо, до найсвятішого серця Ісуса. О, мій Ісусе, ти сказав, істинно каже тобі, проси, утримаєш, і знайдеш, стукай, і відкриється тобі. Почуй мене, бо я стукаю, шукаю, і прошу благодаті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, ватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенні Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові Амінь. Миле серце Ісуса, я покладаю надію на тебе. О, мій Ісусе, ти сказав по правді, кажу тобі, що тільки ти попросиш Отця в моє ім'я, Він тобі дасть. Почуй мене, бо я прошу Отця, ім'я Твоє промилість. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, виноватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою, благословенна ти між жінками і благословенна плід лову на Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові Амінь. Миле серце Ісуса, я покладаю надії на тебе. Ом'я Ісусе, ти сказав. Істина каже, тобі небо і земля пройдуть, але слова мої не пройдуть. Почуй мене, бо підбадьорений Твоїми словами, я прошу благодаті. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, і ми прощаємо, винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визвали нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою, благословена між жінками, і благословена на Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь. Миле серце Ісуса, я покладаю надії на тебе. Омиле серце Ісуса, для тебе неможливо лише одне, не мати милосердя до стражданих. Тому помилуй нас, бідних грішників, і даруй нам благодать, якої просимо від Тебе через скорботне і непорочне серце Марії, Твоєї ніжної Матері і нашої Матері. Амінь. Радуйся, царице, мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся, до тебе кличемо ми бідні, вигнані, діти Еви. До тебе шлема, наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз, то зверни, приласкава заступниця, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід Твого лона, О, ласкава, о, милосердна, усолодка Діва Марія, святий Йосипе, опікуни Ісуса, молися за нас. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.